Коротше, глянув я інтерв'ю, значить, точніше не інтерв'ю, а оці вирізки блогерів, що вони там вирізають і з якого дебіла просто роблять з Потапа. А Потап, між прочим, я от не можу зрозуміти. Він або дуже совісний, бо не вміє піздіть нормально, або, ну реально, без клепки сліганця. Потап взагалі є ідеальним відображенням нашої влади і що там відбувається. Ми ж собі ідеалізували, що якщо президент, то це вже полубог якийсь. Тільки у нас президент полупокер насправді. Якщо десь там у владі, то це ну просто мека якого-то поклонення. Ми од рашки насправді недалеко йшли. Ми так само шукаємо собі якогось царя, кому поклонятися і кого слушати. Гляньте тільки те інтерв'ю, де сидить <laughs> пан президент нашої, пані Олена, і, значить, він каже: "Я підійшов до військового, і він з ліжка встав, він ісцелився", ну про Ісус, да? Гляньте на цей момент, на реакцію його жінки. Ну вона крінжанула просто жесть. Вона намагалась стриматися наскільки могла, але вона теж крінжанула. Потап, ми всі росли на Потапі і Насті. Потап і Настя, Потап бізнесмен, музичний бізнесмен. Він завжди створював музику, ту, яку можна продати, ту, яку слухав хто? Народ. Якби народ це не слухав, він би таке не створював. От особливо перед війною там взагалі крінжа такого було. Але знову ж таки, якщо взяти закордонний музон, поняли, і перевести, про що там мова, там крінжа ще більше, ніж в усіх піснях Потапа і Насті вместе взятих. Далі, ви ж думаєте, що Потап там, ну просто вже, понятно, що він свої 43 виглядає на 63, от, але ви думаєте, що він там сидить в той Іспанії, в депресії, зачуханий, замуханий, все у нього погано, чуть ли він з мусорок не їсть. А у нього все насправді дуже хорошо. От я коли там спілкуюсь з кимось, хто там повище у нас там сидить в Україні, вони кажуть: "Потап молодець". От я вам реально кажу, ми з вами, прості люди, зараз купу енергії, часу тратимо на те, щоб всрать Потапа, понял? В той же момент всі, хто там чуть-чуть повище, вони кажуть: "Ебать, молодець, сидить там, все у нього хорошо, відкрив бізнес, у нього все очень хорошо".